Це вже не просто пам'ятник, це монумент упертості. Він пережив стільки рішень про демонтаж, що, здається, скоро отримає статус довгожителя. Мова йде про пам'ятник радянських часів, який розташований у селі Мочулки у Клеванській громаді Рівненського району. Сьогодні він заріс травою й майже непомітний з дороги. Проте на нього звернула увагу громадська організація «Деколонізація України».
Ми звернулися з листом до керівництва, Клевань, по-моєму, це була Клеванська та територіальна громада. От вони мають тепер це питання вирішити.
Староста Жобринського старостинського округу Неля Новіцька розповідає, монумент звели ще у сімдесятих роках минулого століття. За її словами, під ним знаходяться поховання.
Там мирні жителі похоронені і є два, наскільки я розумію, військовослужбовці. Питання актуальне, питання неодноразово розглядалось, вивчалось, стояло питання, можливо, його демонтувати, але ті живі свідки будівництва цього пам'ятника сказали, що зробити це непросто, оскільки там дуже серйозна арматура.
За словами старости, аби провести хоча б мінімальні роботи демонтажу, потрібні кошти. Оскільки Жобринський старостинський округ належить до Клеванської громади, то усі рішення по грошах приймаються там. Голова громади Галина Кидун повідомила, що питання на розгляді. Однак повністю зносити пам'ятник точно не будуть. Максимум демонтують радянську символіку.
Думали, що з ним робити, знести його. По-перше, його зносити там, там поховання є. І тому, що його знести повністю не буде зноситися. Ми просто подумаємо, яким чином ми можемо якісь дії вчинити на рахунок от тої символіки, яка там є, і все.
Свою позицію мають і жителі Мочулок. Думки опитаних нами місцевих жителів розділилися. Одні не на камеру кажуть, що їм байдужа майбутня доля цього пам'ятнику. Інші ж вважають, що він частина історії та має бути у селі як пам'ять про загиблих односельчан. Анна Авдєєва та Ілля Лахай, телеканал ITV Media Group.